Кінець літа – це час цвітіння таких шкідливих рослин, як борщівник Сосновського та амброзія полинолиста. Так, зокрема, пилок амброзії є сильним алергеном. Тому для того, щоб вберегти себе від неприємних наслідків, потрібно вміти розпізнавати зеленого агресора серед інших рослин. Оскільки амброзія росте всюди – біля берегів річок, на пасовищах, у садах та на городах.
Амброзія – це однорічний злісний бур'ян заввишки від 20 до 180 сантиметрів. Міцна коренева система, яка проникає в ґрунт до 4 метрів і зневоджує, виснажує його. Схожа на чорнобривці або ще на полин, але має більш яскраве зелене таке забарвлення.
Амброзія починає своє цвітіння з кінця липня і закінчує в жовтні. Саме у цей період серед дітей та дорослих спостерігається таке алергічне захворювання, як амброзійний поліноз. При появі перших симптомів захворювання потрібно припинити будь-який контакт з рослиною та прийняти протиалергічний препарат, після чого обов'язково звернутися до лікаря.
Кожна рослинка амброзії в цей період виділяє мільярди пилкових насінин, котрі, підіймаючись повітрям, переносяться на великі відстані вітром, транспортом. Тобто дуже вона швидко розповсюджується. І потрапивши в органи дихання людей, в очі, ніс, бронхи, викликає слизотечу, погіршує зір, підвищується навіть температура тіла, з'являється кашель, головні болі і навіть можуть бути найбільш чутливих людей приступи астми.
Одним з найбільш дієвих способів боротьби з таким шкідником є багаторазове косіння – 3-4 рази на сезон. Та варто пам'ятати, що небезпечну рослину потрібно скошувати ще до початку її цвітіння. А от як діяти, якщо однорічний зелений агресор все ж таки встиг зацвісти, розповіла головний спеціаліст відділу карантину рослин управління фітосанітарної безпеки.
Коли почала цвісти уже амброзія, то потрібно збирати бур'ян вирваний і на глибині в землю закопувати на глибину не менше 1 метра, пересипаючи вапном. Чому це так треба робити? Тому що схожість її може вона проростати навіть через 10-15 років. І при сприятливих умовах навіть насіння може зберігатися в ґрунті до 50 років. Одна добре розвинута рослина може дати до 100 тисяч зернят.
Ще однією не менш шкідливою рослиною влітку є борщівник Сосновського, який схожий на величезний кріп і сягає до 2-3 метрів заввишки. Дотик до такої рослини або потрапляння її соку на шкіру спочатку не викликає ніяких неприємних відчуттів. Але вже через декілька годин розпочнеться свербіж і почервоніння уражених ділянок шкіри, а потім з'являться й пухирі.
Стебла, листя і квіти борщівника містять фуранокумарин.
Таку речовину отруйну, яка може теж викликати опіки і алергію. Ці речовини різко підвищують чутливість людського організму до ультрафіолетового випромінювання, тобто досить торкнутися до рослинки чи забризкати шкіру її соком. Зразу ж на цьому місці з'являться почервоніння і опік гарантований.
Окрім почервоніння, часто спостерігаються такі симптоми, як млявість, головний біль та запаморочення, рідше підвищення температури. Пам'ятайте, що ні в якому разі не можна самостійно розкривати пухирі, оскільки до ран може потрапити інфекція.
Треба в разі потрапляння соку або якщо торкнулися до цієї рослинки, тривало і ретельно промити водою місце контакту із застосуванням мила, щоб намилити до густої піни. Якщо з'явилися пухирі, то мочити вже тут їх не слід. Обробляти уражені ці ділянки шкіри розчином спирту потрібно, або розчином марганцівки, або фурациліну розчином. Це допоможе знежирити шкіру. І змастити уражені ділянки засобами проти опіків. Це той самий банальний рятувальник може допомогти, пантенол, опазоль. Ну і приховати пошкоджені ділянки від будь-якого попадання сонячних променів. Краще зовсім уникати перебування на сонці наступні 48 годин, щоб уникнути ускладнень. Ну і звернутися, звичайно, до лікаря. Ну і як і в випадку із амброзією полинолистою, обов'язково треба прийняти антигістамінні препарати, тобто протиалергічні препарати.